Українська народна казка Лисиця кума. Назнала лисичка медок, та щодня й ходе. От іде вона, її й питають. А куди се ти, кумо? Та піду, піду. Та куди ж ти підеш? Та в куми просять. Пішла собі. Приходить, її й питають. А як там звуть? Та Пачаточок. На другий день знов іде. А куди се ти, кума, йдеш? Та піду, піду. Та куди ж ти підеш? Та кумою просять. Пішла собі. Приходить, її знов питають. А як там звуть? Серединкою. На другий день знов іде лисичка, її знов питають. А куди се ти? Та піду, піду. Та куди ж ти підеш? Та кумою просять. Пішла знов. От приходить, її знов питають. А як там звуть? Перекинь та вилижи. Коли огляділись до ліпівки, що на горищі з медом була, аж вона перекинута й вилизана.
Підписуйся та тисни вподобайку.